Стрункі тополі і берізка у дворі. Весняна примула святково зеленіє. Сюди спішать щоранку школярі, бо це ж 15-та, це школа мрії. Привітна посмішка, візитка дітвори. І щиро гостю тут завжди радіють. Вам кожен скаже «доброго здоров'я», бо це ж 15-та, це школа мрії. І юний науковець, і спортсмен – це наші діти, вчительські надії, співак, і танцюрист, і музикант. Це все 15-та, це школа мрії. Тут кожен вчитель – майстер, чарівник, усе він знає і усе уміє. В країну знань він справжній провідник, бо це ж 15-та, це школа мрії. Ми особливі. Вереснева ніч свічею пам'яті в очах дітей зоріє про тих героїв, що життя віддать змогли.
Не тільки вчителі, але й учні вважають свою Криворізьку загальноосвітню школу номер 15 імені Миколи Решетняка школою мрії.
Звичайно, кожна школа, кожен учень своєї школи скаже, що його школа найкраща. Але в нашій якось по-особливому затишно, наче вдома. У нас дійсно найпривітніші діти, вчителі намагаються кожен вкласти щось своє у душу кожного з нас.
Перевірити це не на словах, а на ділі зібрався шкільний альбом. Перші відомості про школу з'являються ще в 1928 році. Через 5 років вона стає неповною середньою і виховує багатьох патріотичних криворіжців. Саме тут навчалися майбутні організатори, діячі підпільного партизанського руху під час окупації Криворіжжя Микола Решетняк та його товариш Анатолій Жовтуха. Про їхню діяльність тут розповідають з 1957 року. Саме тоді було засновано музей криворізьких малогвардійців, що пізніше отримав звання зразкового. Тут зберігають особисті речі партизанів і періодично проводять екскурсії.
Я в цій школі навчаюся з першого класу, і нас ще з дитинства навчають цим традиціям, знайомлять з ними. І ще в молодшій школі приводили сюди на екскурсію в музей. І так захоплює робота екскурсоводів. І якось так довелося, що мені запропонували бути екскурсоводом, я з радістю погодилась.
Згадки про підпільну групу Решетняка збереглися й на сторінках випусків «Комсомольської правди», агітаційний потяг якої перебував у нашому місті 50 днів. Серед унікальних традицій 15-ї школи є вшанування пам'яті загиблих на світанку 17 вересня, у день їх розстрілу. Окрім покладання квітів до пам'ятника в Комсомольському парку, відбувається і театралізоване дійство.
Враховуючи те, що обидва організатори підпільної групи Решетняка були радіолюбителями, існування в 15-й школі радіогуртка є продовженням традицій. Тут охочі можуть опанувати секрети професії, отримати кваліфікацію і ще й встановити контакт. Звісно, не з позаземними цивілізаціями, а лише з представниками інших країн і навіть континентів. Є у приміщенні, де збирається гурток, і карта із зазначеними на ній місцями, де зв'язок налагоджений. Також у кожного учасника є своєрідні трофеї, так звані к'юси – картки, які надсилаються на довгу пам'ять. До радіогуртка школярі приходять як за спілкуванням, так і за новими знаннями.
Я начал с шестого класса начал изучать азбуку Морзе. И когда начал изучать, вот я уже выучил 15 слов.
Похвалитися тут можуть і музеєм радіотехніки, експонати до якого збирали як керівник гуртка, так і його підопічні.
Наш музей экспериментальный, можно сказать. Как вы видите, основных условий для музея как бы нет. Но благодаря тому, что пошла у нас техника, то мы симпровизировали как бы и столики, и витринку такую. Вот телефонный аппарат 44 года. То есть это при открытии Второго фронта американцы делали. То есть на шильдике написано USA, но на передней панели русские обозначения, то есть русскими буквами. Вот новый еще даже в масличке. Наши воинские радиостанции 105-ка, 108-я, 107-я. Ну, как видите, они немножко такие громоздкие. В некоторых военных частях они до сих пор. Подобный аппарат, вот даже их в народе называли комбайнами, то есть три в одном. Смотрите, приемник, телевизор, еще здесь и проигрыватель. Но люди, имевшие такие аппараты в свое время, были просто счастливы.
Щастить тим батькам, чиї діти обирають тихі розваги. А якщо вони найкращі у дворі стрибуни і через те є постійними пацієнтами травматологів. І тут креативні вчителі знайшли вихід. Старшокласники на уроках фізичного виховання опановують прийоми групування. Поки одні тренуються у спортивному залі, інші збираються на спортивному майданчику, на доармійську школу. Тут тебе навчать і автомат застосовувати, і шикуватися, і збирати магазин, і дбати про свій одяг. Такі заняття є неодмінним ритуалом дорослішання, які дозволяють школяру усвідомити відповідальність, яку він на себе бере, і справжні цінності. А перед молодшими школяриками стоїть інше завдання, яке їм під силу – стати сильними, розумними людьми, які зможуть потурбуватися про слабших, про природу та братів менших. І вирішується це питання дуже просто, як і личить розумним дорослим.
Уроки закінчуються, і деякі школярі, наймолодші, поспішають додому. Інші ж залишаються, передчуваючи гарний час попереду. Річ у тім, що з 1992 року, з того самого, коли освітній заклад отримав нове приміщення, у школі почав діяти Центр дитячої творчості. Тут є і гуртки декоративного розпису та бісероплетіння, вишивки стрічками та образотворчого мистецтва. Гуртківці є учасниками та переможцями багатьох міських і обласних фестивалів та конкурсів. По-справжньому захоплені своєю справою, вони б не відпускали своїх наставників навіть додому відпочити. Такі ж старанні та натхненні школярі відвідують вокальні та інструментальні студії, танцювальні колективи. Жоден концерт не минає без постійних усміхнених облич, які щоразу проживають на сцені нове життя. Всі вони, справжні й доброзичливі, підготували невеличкий концерт, на який нам пощастило потрапити.
Я бываю во многих школах Криворожья, но нигде, кроме как в нашей школе, я не видела таких творчески одаренных детей. Вот, понимаете, у них глаза горят глаза всегда. Вот придешь, мы репетируем, у нас ходят на танцы, у нас поют, у нас рисуют. И все это все наши дети, понимаете, у нас тут такой клубок. Но безусловно, что в нашей школе творческое руководство и творческие учителя.
Звісно, без вчителів, які запалюють і надихають школярів, не існувало б нічого. І педагоги від Бога чудово це розуміють і намагаються триматися на рівні, на рівні зі своїми учнями. Так уже сталося, що жодне свято у Криворізькій школі номер 15 не минає без цих щирих слів, які нагадують про вічне.
Добрый день, добрые люди незнакомые, я хочу вас обнять и расцеловать. Может быть, встретимся через много месяцев, и тогда этот день мы будем вспоминать.
На-на-на-на-на-на.